Вітаю, дітки! Давайте сьогодні поговоримо з вами про друзів. Як ви думаєте, хто такий друг? Так, друзі — це ті, хто завжди поруч, з ким весело, цікаво, а ще хто може підтримати, коли сумно. А чи буває так, що ваш друг сумує? А що можна зробити, щоб підбадьорити друга, коли йому погано? Молодці, обійняти, сказати добре слово, допомогти. А зараз давайте пограємо в гру «Вгадай емоцію». Вам потрібно уважно розглянути зображення і назвати цю емоцію. Молодці, це радість. А це сум. Здивування. Злість. Страх. А зараз пропоную послухати казку, яка має назву «Допоможи ведмедику». Сідайте зручно та слухайте уважно, що ж трапилося з ведмедиком. Жив собі маленький ведмедик.
Одного разу він дуже засмутився. Загубив свою улюблену іграшку. Сів він і заплакав. Його друзі, зайчик та лисичка, побачили це і задумалися, як допомогти ведмедику. Дітки, як ви думаєте, що зробили друзі? Так, друзі можуть зробити багато хорошого, щоб підтримати один одного. Дітки, що нового ви дізналися сьогодні? Молодці! Дружба – це не тільки веселощі, а ще й вміння підтримати одне одного. До нових зустрічей, малята!